Наша героїня щоразу буває різною. За освітою вона економіст, за фахом журналіст, а за покликанням справжнісінька модель. Подіумом її не злякати, але про це ми поговоримо пізніше. Що треба зробити економісту для того, щоб стати журналістом?
Дуже хотіти стати журналістом. <laughs> Ну, власне, це була моя мрія з класу восьмого, але мої батьки не дуже були в захваті від цієї мрії, коли я її озвучила. От, тому, власне, пішла вчитися на економічний факультет, здобувати таку серйозну освіту.
Скажи, не важко дівчині з таким романтичним складом натури, скажімо так, все-таки вчитися оцим точним предметам?
Ну, так, було важко, було значно важко, але я собі десь там писала в газеті студентській, займалася самоврядуванням, брала участь в конкурсах навіть краси де-не-де. Тому так от перекривала навчання творчою стороною процесу.
От робота журналіста, вона зобов'язує до якогось певного дрес-коду?
Якщо ти йдеш на зйомки, ти не можеш піти на зйомки, на яких ти будеш там 2-3 години на ногах, ти не можеш піти на підборах, так? Бо це буде нелогічно. Ти не можеш піти на ті ж експреси, коли виходимо, задаємо питання людям, також на тих же підборах. А все ж таки я схильна до того, що кожна професія, не знаю, вимагає, власне, певного дрес-коду.
Єдине основне правило – це ти маєш відповідати тому оточенню, в якого ти береш інтерв'ю. Якщо це, наприклад, якісь високі чини, і ти йдеш на якийсь званий вечір, ну, ясно, що треба одягнутися відповідно. Але, в принципі, якихось таких стандартів немає. Це має бути, напевно, що зручно, це має бути естетично охайно, красиво і більш-менш вписуватися в ті рамки. Зрозуміло, що до губернатора ти в шортах собі і в якихось там капцях прийти не зможеш.
Дуже тішусь тому, що журналістика – це не така професія, де потрібно кожного дня ходити в чорний низ, білий верх, і там, не знаю, тобі не диктують якісь, не ставлять якісь умови про те, як ти маєш вдягатись. Тобто ти вдягаєшся відповідно, не знаю, до тих же зйомок. Ти знаєш, коли ти їдеш на зйомки, ти вдягаєшся відповідно до тої зйомки, або по тому, як ти внутрішньо себе почуваєш.
Вона вміє дуже гармонійно підібрати речі. Це, як на мій чоловічий погляд, вона ніколи не одягається дуже-дуже якось яскраво і дуже так, щоб впадало в око, але в неї завжди є дуже такий стиль, витончений навіть стиль, дуже гармонійний, який підкреслює всі її, так скажімо, принади, так? І вона дуже гарна дівчина в цьому плані, вона вміє одягатися.
Я помітила, що одягаєшся ти не завжди так практично, як ти про нам це зараз розповідаєш. І якби я тебе побачила десь на вулиці і не знала, що ти працюєш журналістом, так я би подумала, що повз мене проходить, ну, як мінімум, якась ну, онучка Коко Шанель, скажімо так. Ти любиш сукні, ти любиш елегантно одягатися, і відповідно моє тобі запитання. А що у тебе у шафі вдома переважає?
В моїй шафі переважно сукні. Я не знаю, чому так склалось, так історично склалось, але в мене в більшій мірі сукні, при тому, що я люблю їх шити. Тобто я люблю побачити якусь сукню десь, не знаю, там на показі або десь по телебаченні, на якійсь відомій леді, так, і пошити її, тобто намалювати.
Я перепрошую, ти шиєш їх сама?
У мене дуже... Ні, я не шию сама, у мене є дуже-дуже прекрасна жінка-швея, яка мені шиє, не знаю, ідеальні сукні, але завжди це те, що хочу я, вона просто це втілює. Тобто я намалюю ескіз, як там можу, так, або передаю їй це на словах, і вона завжди шиє сукню саме так, як хочу я. Єдиний величезний плюс того, що ти шиєш річ для себе, ти вкладаєш в неї душу, ти вибираєш тканину, ти абсолютно повністю, не знаю, продумовуєш. Тобто це таке вкладання душі в річ, яку потім ти носиш, і це завжди така хороша енергетика.
Ти виступаєш іще й модельєром, так?
Ну, трошечки, на процентів 20.
Я просто згораю від нетерпіння, щоб все-таки заглянути у твою шафу і переконатися у тому, який ти модельєр. І взагалі, я вам скажу, що журналіст і модельєр в одному лиці – це дуже цікаво і небезпечно. Ну що, ти кличеш нас у гості?
Звичайно, я вже дуже давно хочу вас покликати в гості, тому ходімо.
Зараз ми подивимося, що лежить у шафі у журналіста, який у вільний від роботи час виходить на подіум. Добрий день вашій хаті.
Доброго дня. У нас тут є кіт, він дуже гарний.
Ой, як у тебе гарно. Ой, Нель, ти казала, що в тебе є кіт, але ти нічого не сказала, що в тебе є ще й пес. Що ти охороняєш Неліну шафу? Пустиш нас подивитися, що там лежить?
Він охороняє власницю шафу.
Ми отримали офіційний дозвіл на те, щоб заглянути, що лежить у Нелі у шафі.
Отож, це моя шафа. Тут половина речей, половина речей там. Тут, як ти бачиш...
Ти їх якось систематизуєш?
<laughs>
Тобто в тебе там літні, там зимові чи як?
Ні-ні-ні, тут просто висять, бачиш, суконьки, тобто речі, які можуть десь, не знаю, помнутись, тобто, щоб вони кожен раз не гладити їх, да, і їх, в принципі, жалко.
А, це ті знамениті суконьки, які ти сама розробляєш, їхні моделі.
Да. Перша сукня, яку я пошила, тобто я хотіла ой, таку червоненьку, якусь суконьку, яка би...
Це що, це ти мала на увазі? От це знаменувало такі янгольські крильця, які ще не виросли у великі, пишні, <laughs> пухнасті крила.
Да, щось типу того. Жінка, аби вдіти червону сукню, спочатку має навчитися носити маленьку чорну сукню, а вже потім переходити на червону. Тому я спочатку ходила в чорних суконьках, а потім вже вирішила, що я доросла до того, аби вдягнути червону.
Ну, я тобі скажу, Неля, більше, я знаю безліч жінок, які зупиняються на тих маленьких французьких чорних сукнях, так, і вони настільки до них приростають, що вони протягом свого життя вони так і не переходять на червоний колір.
У мене багато червоних речей, ну, по крайній мірі, декілька червоних речей, і червоний – це мій улюблений колір. Тобто, я не знаю, я коли вдягаю червону річ, у мене хороший настрій, у мене вдалий день.
<laughs> Ну, я тебе розумію. Знаєш, у водіїв, які їдуть, дальнобійники, які їдуть у далеку дорогу, є такий напій, який збуджує енергетику, придає, називається Red Bull. Недаремно він називається Red Bull. Так само, повір мені, діє червона сукня на чоловіків, які на тебе дивляться і милуються.
Ну, для чого ти це розказала? <laughs> Ну, це вже такий, не знаю, відтінок червоного. Це така малинова сукня, але я не знаю, я її дуже-дуже люблю, тому що це сукня, яку я вдягала десь на 3 весілля. І це були весілля мого брата, моєї подруги. І це така сукня, яку, я не знаю, вона для мене асоціюється з весіллями.
Скажи мені, будь ласка, Неля, а крім червоних суконь, ще які сукні у тебе у шафі є?
Ні, тільки червона є, не повіриш, але є.
Показуй.
А якщо ми вже заговорили про чорні сукні, то в мене є 2 чорні сукні. Ось, є одна, але вона, як би тобі сказати, досить мене дискредитує, бо тому що вона ось такого бандажного типу з відкритою спиною, але дуже-дуже гарна.
А в чому? Чекай, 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 я хочу зупинитися трошки на цій сукні. А в чому, власне, полягає дискредитація? Дискредитація Нелі кого? Дискредитація як журналіста, як модельєра, як економіста, може, який такий має ходити серйозний, в окулярах, такий весь розумний, в розумних речах.
Ну, вона досить, досить, досить така відверта, скажімо прямо, але це також сукня, в якої є історія.
Те, що у нас назріває річ з історією, це абсолютно очевидно.
Цю сукню мені подарувала моя подруга і її хлопець на день народження. Причому на день народження на 22 роки. І це було таке дійсно свято, яке я запам'ятала надовго, тому що було дуже-дуже багато моїх друзів, ми дуже весело гуляли. І вони мені його подарували, і я вже його вдягнула на те святкування. І, ну, насправді це такий був сімейно-дружнє коло, і ми так веселились, гуляли, і якось це затягнулося на 2 дні. <laughs> Тому я прийшла додому через 2 дні в цій сукні з туфлями в руках і сказала: мама, я вернулася, <laughs> я насвяткувалася.
Будь ласка, я тебе дуже прошу, дискредитуйся ще раз, щоб ми подивилися, яка приходить Неля додому після 2 днів гуляння.
Я знала, що ти це зробиш. Ну що, уявляєш, як я прийшла додому?
Ого! Боже! Неля, ситуація сос! Єдина думка, яка напрошується на це все. Навіть якщо в тебе щось не складається з економікою або з журналістикою, то з голоду ти не вмреш.
Це така, як це сказати, критична довжина. Тобто ти ще думаєш, чи сісти в цій сукні, <laughs> чи краще постояти.
Добре, Нель, можна щось запитати? А більш пристойне щось у гардеробі у тебе є? Покажи, будь ласка, мені щось таке, в чому пристойний журналіст може собі дозволити зайти і без того, щоб виник навколо того журналіста якийсь скандал або конфлікт, просто зайти і взяти інтерв'ю.
Ці я би собі точно не дозволила зайти в редакцію, але ось цій сукні я би зайшла і вийшла, і ходила би, і на інтерв'ю би в ній ходила, і всюди в ній ходила.
О, яка гарнюсінька. І все би було гаразд, правда?
Да. Це моя одна з улюблених суконь, насправді, і тут така моя улюблена довжина. Але це така сукня, знаєш, яку, ну, я не знаю, її можна вдіти, ну, не знаю, на роботу, там, на вечір з подругами піти попити кави. Тобто це така універсальна річ.
Ну правильно, і саме головне, що після того вечора з подругами сім'ї подруг не розпадаються. <laughs> Добре, йди міряй, бігом. Боже мій, Неля! Скажи, а це плаття також моделювалося за твоїм ескізом, чи ти його купувала?
Насправді цю сукню шила собі моя мама. От, і шила собі моя мама, але потім якось вийшло так, що вона її пошила, носити вона її якось не дуже хотіла, і вона каже: Неля, візьми собі. Я кажу, ну давай. Трошечки її вшили, і ношу її я, тобто...
Чекай, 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 чекай. Тобто ти хочеш сказати, що твоя мама такої самої статури, як ти, що вона шила цю сукню на себе?
Так. Можете подивитися, тут є фотографія моєї мами в молодості. Ми, звичайно, не дуже схожі, але вона така.
Ага, ну ось тепер мені вже зрозуміло, звідки ноги ростуть. Браво, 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 батьки, що народжуєте нам таких гарних дітей.
У мене було таке захоплення, я дуже любила ходити на тематичні вечірки. Це був такий, не буду говорити стиль відпочинку, це був стиль життя. Тому що ти йдеш на вечірку, а якщо тим більше це якась вечірка тематична, тобто ти маєш якось відповідно вдягнутися, це завжди дуже цікаво. От, тобто, я пам'ятаю, одна із таких найяскравіших це була ботанська вечірка, тобто, де, куди ти там йшла, коли йшла в окулярах, і, тобто таким з під Підручниками, потім була мілітарі вечірка, вечірка в українському стилі, ну і, звичайно, Хеллоуін.
Після того, яка доля тих костюмів?
У мене є дуже-дуже сукня така цікава, я її купила цього року на Хеллоуін, але це була така пишна сукня, вона, здається, навіть тут, така персикова пишна.
У цій антресолі?
Так, здається, тут.
Ви самі розумієте, що кожен тримає у своїх антресолях те, що вважає за потрібне. А наша героїня, виявляється, в своїх антресолях тримає сукню, яку вона собі готувала не на що інше, а на Хеллоуін. Я мала завжди уяву, що справді на Хеллоуін шиють щось таке страшне, щоб полякати там вечором, коли вже стемніє, так, людей. Ти придбала таку янгольську сукню, яка, ну, просто, не знаю, десь на сцені в ній порхати, в ній може грати попелюшку чи ще якийсь дуже позитивний образ. Чому? Ти хотіла просто вирізнятися із натовпу на Хеллоуін?
Цю сукню вибирала з моїм другом і вибирала її в останній момент, як я, в принципі, все роблю в своєму житті.
І що, все розкупили, лишилася ця?
Десь так. Я вдягнула цю сукню, відкрила цю штору, коли мене побачив, він так дуже-дуже так, дуже мило сказав: ну тобі так гарно в цій сукні, ти в ній справжня принцеса.
Прямо там, так?
І вже після цього я не могла не купити її. Її можна ще вдягнути, я ще так собі подумала, на якусь в ролі дружки, якщо я буду на весілля когось.
Неля, її, я тобі скажу більше, її можна одягнути будь-де, навіть на власне весілля. Але наразі, поки як буде скрута, то й до того дійдемо, і повір, що ти в ній не програєш абсолютно.
Якщо скрута буде, то да.
Тому я тебе дуже прошу, давай потренуємося, одягни її вже.
Я похожа на якусь героїню старого кіно, мені здається, насправді. Ось. Мені дуже подобається, що можна ось так зробити. Скажу зразу, тіара моєї подруги. Ну, ось десь приблизно так, тільки макіяжу не вистачає. Ну, не вмію я ще тіари насправді носити.
Серед збіговиська, де одні страшидла навколо, дуже влучно, коли з'являється бодай один ангел. А за нормальних, таких звичайних обставин, так, коли ти вирушаєш там на роботу, йдеш брати інтерв'ю і так далі, там, скажи, будь ласка, от є якісь речі, без яких журналіст не вийде з дому?
Це завжди диктофон, це завжди блокнот, це завжди ручка, це завжди голова на плечах і наглість в очах. <laughs> Я би так сказала.
<laughs> Ну, знаєш, дорогенька, як журналіст, то я тобі скажу, все, що ти перерахувала, абсолютно важливі речі. А я тебе попрошу, от візьми, будь ласка, свою сумочку, і ми заглянемо, що у ній лежить. От ми зараз дізнаємося, що лежить у маленькій валізці журналіста.
Тож, це славнозвісний блокнот журналіста.
Там записуються геніальні думки.
Я тобі чесно скажу, це блокнот, який насправді він має таку для мене символічну, не знаю, таке символічне значення, тому що цей блокнот я купила на свій перший репортаж, коли я працювала в газеті, писала для газети.
І в мене не було тоді диктофона, у мене зламався телефон. І я пішла, купила цей блокнот, і це був такий мій, така паличка-виручалочка, де я нотувала все-все-все, і потім по цьому блокноту, по цим нотаткам я писала статті. Тобто це...
Знаєш, Неля, це дуже добре. Я, чесно кажучи, я очікувала, що ти зараз скажеш щось інше, що ти виймеш цей блокнот і скажеш, але я вам признаюся чесно, в ньому дотепер не написано жодної фрази. <laughs> Помади, дзеркальце, гребінці і всі інші речі, які супроводжують журналіста.
Я тебе розчарую чи ні? Ну, у мене є тут тональний крем, у мене є вологі серветки. У мене є паспорт, бо тому що, як ми знаємо, незаміжня жінка завжди має ходити з чим? З паспортом.
Та боже збав.
Чому?
То якщо вирішить швиденько там поставити якийсь запис, щоб паспорт був під рукою, та <laughs> нормально.
Чи купальник, кажуть, що треба з собою носити.
Ну як журналіст вийде з дому без паспорта і без купальника, скажіть мені на милість?
Крем. <laughs> Я не знаю, звідки це взагалі в моїй сумці.
Ви подивіться тільки, я так і знала. Я знала, що нас буде очікувати там абсолютно щось неймовірне. І фотоапарат, боже мій, у мене таке враження, що це як, знаєш, скатерть самобранка. Ти все виймаєш, і начебто сумка невелика сама по собі, так, така торбинка, а ти стільки речей вже з неї вийняла. Я так розумію, що це далеко не кінець.
Я взагалі в шоці, звідки там стільки. Я сама не знала, що в мене стільки речей.
Ти бачиш, наскільки корисно нам знімати таку програму. Ти хоч бодай будеш знати, що лежить у тебе у сумці.
Все.
Це духи.
Це правда, маленькі.
Можна понюхати?
<laughs> Да, понюхай Версачі, але це маленькі.
Ой.
Це не всі, це ті, що помістилися, розумієш?
Угу.
Да. Ну, в принципі...
Версачі. Неля, ти взагалі здогадуєшся, чому я тебе сюди привела? Саме тут, у цьому місці, знімалися сторінки оцього глянцевого журналу. Як ти потрапила в глянець? Що це за історія була?
Так у мене в житті склалося, що я писала в газеті і паралельно була журналістом глянцевого журналу. В цьому глянцевому журналі набирали дівчат для фотосесії.
Я ніколи би не подумав, що Неля може бути моделлю не із-за того, що вона не підходить по модельних мірках, а навпаки підходить. Просто вона дуже скромна така дівчина. І я б ніколи не подумав, бо для мене моделі це такі трішки нахабні, злі, самовпевнені, а Неля не така. Але коли ви про це сказали, то, чесно кажучи, образ вимальовується. Я тепер розумію хоча б звідки в неї оцей стиль.
Просто, знаєш, я завжди за те, щоб все в житті спробувати. Якщо є можливість спробувати, треба спробувати. Ну, це нелегко, тому що це цілий, ну, це в кращій мірі це цілий день. Ти встаєш там, не знаю, в 6-8, тебе красять, фарбують, це цілий день Там немає ніяких розмов про те, щоб десь поїсти або випити води, ти цілий день на ногах. Типу, ну це насправді тоді я переконалася, що це важка робота. І я не знаю, знімаю капелюха перед дівчатами, які витримують ці фотосесії на вулиці, коли жахливо холодно, коли, не знаю, там ти хочеш їсти, спати і взагалі, а ти мусиш, ну ти повинна просто давати цю емоцію на камеру.
Милі мої дівчатка, аби ви знали, важка жіноча робота – це не прибирати вдома, це не мити посуд, не прати пелюшки, не драїти баняки. Найважча жіноча робота – це ходити по подіуму і вчитися мистецтву дефіле. Знаєш, Нель, я вже після того всього, що ми про тебе розповіли і показали, я страшенно схвильована з однієї причини. Я хочу запросити тебе в одне місце, але я не знаю, чи ти знайдеш там такі речі, в яких ти звикла йти на подіум, чи такі звабливі сукеночки, які ти нам показувала у себе вдома. Але я чомусь переконана, що не було такого випадку, аби в цьому місті ми не вдягнули гарно, стильну, сучасну нашу героїню. Ти згодна на такий експеримент чи ні?
Вік, я тобі скажу чесно, я сьогодні віддалась повністю в твої руки і повір, <laughs> тільки тобі я можу дозволити себе повести вже в будь-яке місце.
Тобто ти мені повністю довіряєшся, так?
Ну, на сьогоднішній день так.
Я зрозуміла. Ситуація в моїх руках. Ну що ж, Нель, повір, я виправдаю твої очікування.
Я не сумніваюсь.
Згода? Ходімо.
Ідемо.
Стильну дівчину, ви самі розумієте, одягнути непросто, а нашу героїню і поготів. Але ми спробуємо це зробити і, безперечно, допоможе нам у цьому магазин «Парада Люкс». Ходімо.
Ідемо.
Доброго дня!
Доброго дня.
Знайомтеся, це наша героїня Неля. Окрім того, що вона є журналіст, вона практикується у модельному бізнесі. Удвічі підвищений попит, так? Так що ми маємо добре думати і добре слідкувати, що їй запропонувати для того, щоб вона залишилася задоволена. Починаємо роботу.
Починаємо.
Ну, я, в принципі, прихильниця суконь більше, але брюки також можу.
Яке щастя.
Так.
От який вам колір подобається?
<laughs> Насправді дуже гарний колір. Я дуже люблю цю тканину. А, сукню, так.
Ми хотіли плаття, да. О, несподівано плаття нарядне.
Давайте, я дуже люблю сукні, дуже гарно.
Да, давайте подивимося, як воно буде виглядати. Ще давайте ми костюмчик якийсь виберемо.
Так, сукня у нас уже є.
Ось.
А зараз ми будемо робити мене іще гарнішою. Ну, ще хоча б трошки.
Які речі можуть найбільше відповідати її типажу?
Вона така романтична, правда? Хоча це не виключає на ній якийсь діловий стиль, якісь сукні коктейльні. Вона така, ну, цікава дуже сьогодні героїня у нас. Ой, як несподівано.
Це настільки от така сукня, знаєте, з тої категорії суконь, коли вдягаєш і почуваєш себе справжньою леді.
Правда, як мило.
Ось це той варіант, тому що дійсно.
Ну да. Тому що мереживо і колір такий дуже елегантний.
Так. Так, вона дійсно, ну, я не знаю, хоч бери і йди на якийсь бал. <laughs> Десь так, дуже гарно. І довжина така моя улюблена, тобто до коліна.
Довжина чудова, і таке плаття, якщо на нього одягти або такого ж кольору жакет, або чорного, воно зразу перетворюється в таке ділове більш плаття стримане. То можна погратися з цим, правда?
Так.
Вона обрала такий фасон сукні, яка здається, ну, поза модою. Так, є якісь такі сукні, які в якому часі вони би не існували, чи зараз, чи 10 років тому назад, чи 20, вони все одно актуальні. Скажіть, які головні такі заклади того, щоб сукня завжди не губила своєї актуальності?
Вибір кольору і вибір фасону. Це якраз абсолютно ідеально класичний колір, такий, знаєте, він ніколи не виходить з моди. І поєднання матового атласу, такого не блискучого, тобто не дуже вечірнього, матового атласу і мережева, воно безпрограшне. Ой, як ніжно. Чудесне ділове плаття, правда?
Так, дуже гарно.
На всі випадки життя, от точно.
Воно таке, не знаю, класичне і в той же час дуже елегантно виглядає.
Але воно таке, як плаття сарафан, під нього і блузку можна одягати, правда? От, між іншим, мені здається, буде непогано пальто, ну накиньте.
Так. Я от якраз на нього і дивлюсь весь цей час.
Комфортне, правда, пальто?
Так, дуже приємно, і воно дуже підійшло до сукні, насправді.
Існує такий типаж жінок, які навіть у одязі сірого кольору вони не виглядають як сіра мишка.
Має дуже велике значення колір обличчя, доглянута шкіра, хороший макіяж. Тоді сірий колір не буде завадою. Ой, як красиво. Парижанка просто.
Я також придумала зразу про Париж.
Дуже ніжно.
А ще знаєте про американське кіно старе, де, ну, ще чорно-білий кінематограф і такі дами сиділи і пили чай в таких гарних нарядах, дуже гарно.
Да, час.
Це абсолютно такий безсмертний образ. Чорний з білим, він безпрограшний, він такий умісний в будь-якій ситуації. Навіть він може бути вечірним, може бути коктейльним, може бути діловим. Тобто, куди би ви не оділи чорний і білий, це буде завжди дуже на місці.
Напевно, інтуїція мене все-таки підвела, тому що я очікувала героїню нашу побачити сьогодні в червоному. Ну що ж, подивимося, що вона обере на подіум.
Дуже гарно вона підібрала шарф. Образ трошечки такий, ну, в принципі, досить темний, але дуже елегантний. І цей червоний шарф – це просто бомба. Ви бачите, висновок все-таки один. Їй дуже підходить класичний стиль.
Один на 100, напевно, випадок, коли майже кожна річ, яку ти вдягаєш, вона тобі підходить і личить. І я дивилася сьогодні на себе в дзеркало, і я дійсно бачила все ж таки таку леді. Я отримувала від цього задоволення. От, ось, власне, образ, в якому я зараз, це дійсно той образ, в якому хочеться бути довго і чим довше.
Ось така вона, наша Lady in Red. І, милі чоловіки, скажіть мені, будь ласка, хіба можливо у неї не закохатися? Па-па!